Олексій Короленко – тренер зі спортивної гімнастики. Токіо – його перша олімпіада. На ній у ліцензійному рейтингу він виборов право бути суддею.
Организация очень хорошая.
Організація дуже гарна, все на своїх місцях, але єдине, не можна було виходити з готелю через карантин.
Українські гімнасти на Олімпіаді посіли сьоме місце. Олексій Короленко пояснює, чому.
В связи с тем, что
У зв'язку з тим, що у Верняєва знайшли допінг, він не зміг поїхати, але команда потрапила на Олімпіаду, пройшла два відбори, завоювала ліцензію. Ми посіли сьоме місце, були, звісно, помилки, падіння, але команда добре готувалася. Тут зіграв психологічний фактор кожного спортсмена. Хоча наші спортсмени дуже додали і за складністю, і за класом виконання.
Вперше на Олімпіаді був тренер зі стрибків на батуті Ігор Молчанов та його вихованець Микола Просторов. Шлях у Токіо для обох був непростим.
Кроме год.
Крім того, що це був ліцензійний рік, це був рік пандемії. Ми отримали ліцензію в останній момент. З усього світу було 16 спортсменів, ми увійшли 16-ми. І за результатами стали 12-ми. Можна розцінювати це як успіх.
Досягти вищих результатів нашим спортсменам завадило багато причин, говорить Ігор Молчанов.
Не хватает вот инфраструктуры.
Не вистачає інфраструктури, немає спортзалів. Якщо їх є більше, відтак у спортсменів більше можливостей готуватись до змагань. Якщо це літо, у залі не 32, а кондиціонери працюють. Якщо це зима, то не плюс 14, а плюс 22, як має бути. Плюс фінансування. Ті країни, які в лідерах у нашому виді спорту, вони виїжджають за рік на 6 кубків світу. Ми на 2-3 через відсутність фінансування.
Ми не маємо таких високих результатів, на які очікували перед Олімпіадою. Якщо проаналізувати виступи взагалі українських спортсменів упродовж останніх олімпіад, наприклад, 2012 рік Лондон, було 245 ліцензій, наступна олімпіада 206 ліцензій, а на Олімпіаді в Токіо вже 158 ліцензій. Тобто ми бачимо, що кількість ліцензій зменшується.
Щодо наступної Олімпіади 2024 у Парижі, шанси на гарний виступ в українських спортсменів є, говорить директор Херсонського вищого училища фізичної культури Валентин Сух.
За тією методикою, яку рахує весь світ. Тому тут треба працювати. Треба працювати нам всім разом над створенням спортивної інфраструктури на Херсонщині, тому що у нас є для цього всі передумови. Особливо академічне веслування, яке сьогодні, на жаль, виступило дуже сумненько. І для відділення байдарки і каное є всі передумови для того, щоб ми виступали іще краще. Хоч у них сьогодні є результати.
Ксенія Сіліна, Влад Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.